Привіт! З вами Demorator Play, не забувайте лайк, підписка, колокольчик на мій YouTube канал. І ми продовжуємо грати сюжетку з Last of Us часть два. І ми зупинились на тому, на одному трагічному моменті предыдущої серії. Хто бачив, ви розумієте, про що я говорю. А хто не бачив, рекомендую подивитися, як говориться, приятного просмотра вам. Во, ми продовжуємо грати сюжет з Last of Us часть два, і нам треба, чекайте, перед тим, коли до того віконечка доберемося, тут немає нічого з, з ресів. О, патрони на дробовик. Могли і пропустити, а так я подивився. Так, що тут? Давайте хай буде отой пулемет. І йдемо далі.
Эбби!
І хто не знав, ми, коротше, своїх в предыдущій серії, хто, хто знає, ви знаєте, що...
Предупредить, а, паскуда!
Що, що сталося в предыдущій серії, рекомендую подивитися. А в предыдущій серії, так сказав, в двох словах, Еббі сплелись, і вони взна... і вони взнали наша банда, що ми Еббі разом зі шрамами. Ай, блін, поки я говорив, оті гавнюки. Так. Мінус.
Двуличная сука!
А те о, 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 подонок двохрічний. Чи хто то був? Блін, я думав, я думав, при, при, прикінчив його. Так, сюди. Мінус.
Прорываемся! Так точно! Попала!
Чекайте, тут десь було... Або, то, що нам треба, там. В предыдущій серії вони знали, то, що я говорив перед тим, е, що Еббі предала вже... Гранату поставила, коротше. Еббі предала в предыдущій серії свою шайку. І, і ми маємо, коротше, від них умотати так само, як від шрамів. Вже від двох... Е, від двох, коротше, е, двох тих падлюк. Від, від шрамів і від, і від псов. Тобто в тій шайці, де Еббі було.
Давайте я якось я стелсу до виходу чи... Я сам навіть не знаю, де той. Я тоді на міну наткнувся. Мене розірвало в клочі. Так. Ох ти ж, я мимо тих всіх. Ой, далі пливемо до дверей. Отак, знаєте, спокійно, нікого, без, знаєте, а так.
Смотри в оба.
Так, б... Уматуємо по-бистрому, поки ви мене не бачили, мудаки, бивші друзі.
Она заблокировала двери! Ну как зайти с той стороны?
Так, Лев, ты меня слышишь?
Так.
Да.
Хорошо. Куда?
Впереди радиостанция.
Куди нам?
Пройдем через нее.
Лев, до лестницы достанешь?
Так, далі йдемо.
Далеко отсюда, до гавани.
Угу. Блін. Ух ти.
Сюда.
Ви бачили, пролагало. Тут хоче з, е, з, з, е, заскриптовано, що походу Лев має бути перший.
О, боже мой. Это гавань?
Да.
Та вогнів то точно.
Что от нее осталось?
Лев, где лодки?
Эм, в доках. За пожарищем.
Надо идти в доки, пока все не сгорело. Так?
Ну да.
Мы не умрем на этом острове.
Я знаю.
Пойдем туда.
А в мене було вісім. А пам'ятаєте, чуваки, коли я витягував, було вісім патронів, а стало різко на, на два більше.
Найти этих шрамов!
Куда теперь?
Еду вдоль мостов.
Хорошо. Давай за мной.
Що не тратите
Валить их нафиг!
на місці, можеш побути.
Задать им жару! Еще уроды остались?
Хіба оте зараз. Мінус. Давайте я позабираю. Е, Раз. І де, блін. Хоча пропала стріла, я навіть не знаю, де вона є. Якщо чесно, чуваки. Я так говорю, блін.
Прикончи их!
Якщо були звуки неприємні, чуваки, якщо що, дико ізвиняюся. Як? Як жива? Я прямо в шию. О, зараз вже все. М- мудачки чи мудака нема.
Вон они! Им некуда бежать! Смотрим за окнами, не дадим им нас окружить!
Дальше йдемо. По стелсу.
Убить их!
Ні, ото поліпше буде.
Это Эбби, она здесь!
Це погано.
Прикончим их!
Бля.
Прижмем ее! Понял!
Брайан!
Мінус. Стріла одна. Так. Урод получи. Бля. Бля. Вибігаю і вимахую напряму. Ні, стріли тут нема. Я їх їм сюрприз приготую. Чекайте, де ти? О, десь приблизно там воно є. Як вони не подохли мені?
Так, одного ще я повикурюю.
Мы их видим!
Бля.
В той лавке!
Мінус. Іде. Матуємо. Чекайте, я забираю, забираю, забираю. Ум, уматуємо. То точно е, лев, бистро, бистро.
Давай!
Умеешь ездить верхом?
Более-менее.
Розберемося, як, як мій любимий кіногерой говорить, розберемося по, по дорозі.
Пригнись! Ты только показывай, куда.
Вперед!
Вот они! Готовься! Быстрее! Эбби!
Мудак, мудак, відійде подальше. Ух ти, жорстко, жорстко то. Так.
Эбби!
Ай, бляха. Треба було іншою дорогою, що ну піти.
Боже! Гавань.
В, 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 в огне, короче, горить.
К черту! Нас ничто не остановит.
Тут точно Ебі.
Держись!
Эбби!
Горите в
Не лезть нам!
Де нафіг? Уродець.
Держись, будем прорываться!
Так, ідемо далі.
Эбби!
Ззаді, де, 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 де. Я маю. Чуть не згоріли. Походу, так. Чуть не, не віддав, не, кінь, коньки не ві, не ві, короче, не померли, якщо оце так.
Надо уходить!
Так, треба ще відхилитись.
Вон туда! К докам!
Я поняв, доком.
Все, надо выбираться!
Эбби, сюда! Давай!
Окей, окей, Лев. Я йду.
Они должны сдохнуть! Все! Поубивать их! Я вижу два!
Оли!
Нафіг.
Это опасно! Убить ее!
Нафіг. Ай, бляха, муха. А ти гнида про... Блін. Чекайте. Арматуру беру.
Доки прямо за этим холмом!
Ты привела к нам псов!
Так, йдемо. На дробовику нафіг. Йдемо далі. Куда?
Надо найти другой путь!
То точно. Сюди йдемо. Так, йдемо сюди. Беніки, варень. Ага, я поняв, не сюди. Не сюди знову.
Опоры не выдержат!
Лев, нам треба постаратися, що? Бистро, поки не завалило. Блін, йдемо, йдемо. Лев, давай, давай, іди, іди, іди. Пробирайся. Б... Йдем. Лев, давай, да, давай, ми зараз бистренько. Муділа відійде. Блін, тепер мужик назад. Так, ой, блін, ой, то погано, рюкзака нема. Чуваки, то... Мужи, мужичок, давай на дуель. Ой, це, це, це погано дуже. А ти муділо? Мудак, муділо. Урод, шрам.
Грязная псина!
Блін. Раз. Тобі підрихтували твою мордочку. Ужасно, ще стало ще ужасніше.
Ай, бля, це погано. Це ду... Чекайте. Блін, мене трохи дріт від, від наушників, все, можна далі. Ні! Бля, бляха-муха. Блін. Бля. Та б... Та бляха. Ти с... Без матів, без матів. Я, я... Так, треба без матюків. То все прой... Та... А ти мудак. Кончений. Я не можу, я не можу. З того всього, знаєте. Спокійно, спокійно. Так, зібрався зі силами. Бля, не попадай по мені. Та як? Та блін. Так, мудак. Блін, що той шнур так мені дуже попадає? Падає. Мене то вже нервує. Та бляха. Я думаю, що один удар лишається. Або ні. Та, останній, походу, лишається. Я, я навіть вгадав, що останній удар лишається. Так, моділа, ой. Таке відчуття, що Шрек ще в, дв... в три рази гірше Шрека з болота. Ти не Шрек, а ти о- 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 ород з болота. Що ні, чуваки? Ородь. Ой, я-моє. Нам треба уматувати з того острова.
Надо найти выход.
Так, уматуємо з того острова. Так.
Я нашел!
Так. Беремо вже і upливаємо нафіг з того острова шрамів. Був жорсткий бой, і та вся заруба теж так само жорстка була.
Возьми. Лев.
Ідемо. Назад. Так, йдемо.
Как так?
Йо-моє, пес вбитий. Чуваки. То я, я просто собі згадую, коли ми грали останню серію за Еббі, іменно в третій день за Еллі, іменно під самий, під кінець третього дня за Еллі, та іменно за Еллі, вона то вбила, значить, от ми знаємо, що, що зараз має бути, од... хто пам'ятає ту серію, зараз ви знаєте, що має статись далі, що там, що Еллі зробила, ну вона не хотіла то робити, ну, коротше, що є, то є, що вона зробила в тій серії Еллі, якщо не ошибаюсь, то була у нас двадцять третя серія, е, третій день, третій день за Еллі. Та, коротше, зараз, ви зараз поймете, про що я маю, мав на увазі, коротше, далі йдемо по сюжету.
Это...
То та сама серія, що була тоді, двадцять третя серія за, за Еллі і третій день, от, кінець, о, третій день за Еллі то був. А то у нас четвер... Ой. Я так розумію, напевно, то вже кінець третього дня іменно за Еббі, а тоді, що, що я розказував, то у нас був за Еллі, так. Третій день за Еллі, то була двадцять третя серія. А я як розумію, наскільки я так думаю, та, скоріше всього, то моя думка, ну зараз побачимо, якщо то останній день іменно за Еббі, то той самий момент.
Эбби.
Угу. Зараз буде, напевно, всі. Вони зараз тут. Хто пам'ятає, то було кінець двадцять третьої серії, і що було, коли вона... Коротше. Хто дивився двадцять третю серію, ви розумієте, про що я говорю зараз. Коротше, не буду далі говорити. Я так сказав, дуже мелочно. І іменно, якщо хочете подивитись повний обзор іменно того відео, рекомендую переключити на двадцять третю серію, кінець за Еллі третій день. А зараз то нас, напевно, буде... Коротше, побачимо, що зараз буде між Еллі і Еббі. Що буде зараз іменно від, відбудеться між тими, які розборки будуть між Еллі і Еббі.
Сперва надо как-то туда попасть.
Що то у нас іменно буде у нас. Так. Що то у нас зараз відбу... від... відбудеться у нас. Коротше, можна на тому серію закінчити, та. Я вас уверяю, напевно, на всі сто відсотків у мене така думка, та. Наступна серія буде цікава, не забудьте. Лайк, підписка, колокольчик на мій YouTube канал. На цій серії можна закінчити. Всім пока-пока. До наступної серії по The Last of Us два. Всім пока-пока.